Цей майданчик ми отримали внаслідок участі школи у проєкту «Безпечні школи».
Учні, педагоги та батьки ліцею №2 «Подільський» взяли участь у Комітеті безпеки шкіл, ініційованим благодійним фондом «Глоба-22» за підтримки Save the Children та Полтавською міською радою. Результат – сучасний баскетбольний майданчик. Він став центром спортивного життя, говорять в ліцеї.
Ми працювали над цим проєктом цілий рік. В цей комітет входили діти, батьки та вчителі нашої школи. І спільними зусиллями ми змогли отримати наш омріяний спортивний майданчик.
Учні з задоволенням грають у баскетбол, організовують турніри і змагання. І ми вже бачимо, як спорт об'єднує дітей. В липні почали і в вересні його вже так передали на баланс школи.
Незабаром цей спортивний майданчик дообладнають, каже депутатка Полтавської міської ради Маріанна Суліман.
Вже за рахунок міської ради буде оснащено майданчик цей освітленням, а також відеоспостереженням. Надзвичайно приємно знати те, що у Полтаві є заклади, які не чекають, доки міська рада зможе допомогти встановити новий майданчик або облаштувати щось, а також знаходять кошти за рахунок грантів.
Ще одна ініціатива учнів – це усучаснення бібліотеки. За підтримки вчителів, бібліотекарів і благодійного фонду «Глоба-22» подали грантову заявку і тепер у ліцеї сучасний бібліохаб.
Наш український ринок, він тільки розвивається.
Бібліотека змінилася наразі невпізнано. Зараз це простір, який задовольняє безліч потреб. Потребу в навчанні, потребу в творчості, потребу в відпочинку. Це бібліотечний простір, який став більш комфортний, став більш мобільний, став більш багатофункціональний.
Завдяки активностям учнів ліцею у шкільному громадському бюджеті і підтримці місцевої ради з'явилася інноваційна зона «Активація». Тут настільні ігри, місця для відпочинку, творчий куточок. Кожен може знайти щось для себе у вільний час від уроків, говорить учениця 9 класу Поліна Біла.
Це проєкт на 50 тисяч шкільний, називається «Активація». Ми з друзями хотіли, щоб у ліцеї було місце, де можна не лише відпочивати, а й розвиватися. Підготували проєкт, презентували його, отримали підтримку вчителів і здобули перемогу.
Завдяки спільній роботі ліцей перетворюють на сучасний, безпечний, комфортний простір, говорить директор ліцею №2 «Подільський» Ольга Петренко.
Наша мета, щоб кожен учень почувався у безпеці, мав можливість розкрити свої таланти і бути почутим. Ми підтримуємо ініціативу дітей, батьків і педагогів, адже саме вони справжні творці змін у нашому ліцеї.
Їхня активність, креативність і прагнення робити добро нехай стануть прикладом для інших та допоможуть реалізувати ще багато спільних ініціатив. Дякуємо нашим партнерам за підтримку цих проєктів. Ми перетворюємо наш заклад на місце, де кожен учасник освітнього процесу може бути агентом змін.
Учні та адміністрація ліцею №2 «Подільський» кажуть, будуть і надалі впроваджувати зміни на краще у навчальному закладі.